Маєте велику квартиру, хочете зробити з неї дві окремі? Але зупиніться, не можна просто взяти і розділити без документів. Розподіл квартири – це не дрібниці. Окрім технічної можливості поділу, потрібні документи. І є два варіанти процедури. Спрощений, якщо ви не торкаєте несучі стіни або комунікації будинку. Достатньо технічного висновку, нових техпаспортів, нотаріальної заяви і реєстрації в Держреєстрі речових прав. І повний варіант, коли ви втручаєтеся в несучі конструкції будинку, це вже реконструкція. Тоді вам необхідний проект, дозвільний документ на початок робіт, після завершення робіт технічний паспорт, введення в експлуатацію кожного об'єкту і далі реєстрація права власності на дві новоутворені квартири. Ми, БТІ №1, підготуємо всі документи. Проведемо документальне і реконструкцію, і державну реєстрацію квартир. Ваші дві окремі квартири будуть юридично оформлені і без всяких проблем. Понад 12 років досвіду і сотні успішних кейсів. Залишайте заявку на безкоштовну консультацію, і ми зробимо весь процес простим і зрозумілим.